Всім привіт, з вами DAVID100K, та сьогодні ми будемо скачувати моди на версію Forge один двадцять один. Тому що я люблю всякі моди скачувати та грати з ними. Давайте зайдемо в Google і зайдемо на сайт, там де більшість модів. У мене я заложений, в мене не заложений, в мене чуть-чуть, ну, насморк, я ще болію, я давно так відео не знімав. Дивіться, заходимо в моди. І один двадцять один. один двадцять один. Угу. Е, Forge. Так. Я от хотів би подивитись на оружие, які додають. Ага, ага. Щось мені так кажеться, те, що я цей мод знаю. Щось мені кажеться, те, що в мене він скачаний. А ні, в мене він не скачаний, тому що в мене він тупо не закачався. Це що? Так. Ого. Скільки тут крафтів всяких. Ладно, я даже не бачив. Так, значить, версії. Ой, не туди. Загрузчик, Forge. І давайте моби. Або давайте броня, броня. О, цей в мене мод скачаний, в мене він є, він дуже прикольний, я йому можу показати потім. Якийсь яблук. Ого! Вау! Це круто! Давайте якраз такий мод і скачаємо. Хто, кстати, не знає, як скачувати на Legacy Launcher, то давайте я вам розкажу. Відкриваємо папку. І тут у нас є моди. Поки що ми не ліземо до неї так-то. Значить, заходимо в Google і скачуємо той мод. Ага, Forge. Ну, коротше, скачуємо. Все, у нас скачалось. Тепер ми нажимаємо на папочку, заходимо в цю папочку. Не, не дивіться, те, що я тут скачую Windows. Я просто VirtualBox настраю. У мене нічого він взагалі не настраюється. З. Так, значить, беремо, заходимо в моди і перекидаємо. Тепер ми заходимо сюди і запускаємо Майнкрафт. Ух, цікаво, який буде мод, тому що я ніколи не скачую всякі такі воєнки, я скачував тільки щось там на броню, мебель і так далі Але я не скачував оце. Це буде топово, якщо я ще скачаю мод на оружие. А може там сразу же йдуть. Так.
Це що таке? Да. Лук. А що це таке? Да, походу нам цей мод не треба вже. Хто знає, що це таке, то поможіть, а то я взагалі не шарю за цей все Майнкрафт. Я новичок, хоча я і п'ятсот годин в читмайні. То не думайте, що це якісь чити, це просто сервер так називається читмайн. Там жорстко, я там обожаю Skywars грати. Ладно, коротше, у нас не вийшло знайти цей модик. Шукаємо. Нет. Три Ого! Вау. Ага. Ого, прикольно. О, а оце може прикольно бути. Неймовірно, ого. Астро Ремікс. Йо! А це Аметистова всяка версія, це Аметист. Ого! Йо! Мені подобається. Мені цей мод подобається. І чувствую, я вже зараз буду в ньому грати. Тому що він такий якийсь слабий, виглядає як якийсь слабенький модик, так що думаю, він потягнеться і буде працювати. Значить, ми перезагружаємо Майнкрафт. Той мод ми удалили. Або його треба пересунути версію якусь. Ну, в мене він все одно не поробив. Грузить, бустрап. Так, ждемо. Я вам скажу, у нас буде тільки два мода. Думаю, оцей і ще якийсь, тому що вже п'ять хвилин на відео, а мені треба, ну, бандікам преміум. Ну, думаю, я з'єднаю, буде десь п'ятнадцять хвилин. Я десь розчитую на три мода. Оцей і ще два якісь. І це треба зробити швидко. Так що я буду і кадри. Короче, давайте. Заходимо. Знаємо, сюди є мир. Я, короче, включу, коли я тут там. Е, так, все, я зайшов, короче. Чуть підлагує, скільки в мене там F P S. О, блін, в мене було триста, коли я не знімав. А тепер так мало. Я не знаю, що це таке, але все одно воно мені не мішає. Так, оце не з того мода, це взагалі з другого. Давайте я спочатку покажу вам той. Е, Це якийсь там блок додали в ньому, той мод додає. Але отут саме цікаве в тому моді. Тому що тут додається таке. Дивіться, якщо зараз. Якщо я нажму е, L K M, у мене тут воно буде дивитися, як ламати. Оце L K M. L K M.
А, ой, я що-то перепутав. Ладно. І тут ще такі кірки. Ну, це якесь, якісь ганики, тупо навіть не стріляє. Я навіть не знаю, як, що, як там стріляти. Такі так нічого не робить, але в неї урон великий. Е, так, далі. Так. Оце, коротше, ножик, який можна бити, він дуже такий от цікавий. Тут, коротше, можна бити дверми, <laughs> як би це странно це не звучало, всяка броня, мультитотем. В нього багато цих возрождень, броня топова, це незер. Коротше, із е, звезды. Кстати, якщо одіти цю броню, то ми можемо літати. Я це зараз перевіряти не буду. Тут круті мечі, це з Незер, е, це з Nether Star Sword. Але от, дивіться, сходимо сюди, ще якісь вкусняшки, про, по, протеїн даже є. Так, оце ще прикольні. Ось з них крафтиться це все. Але саме круте. О, Астро. Бам! сто двадцять сім. Але от саме круте в ньому. Це хз що таке? Дивіться. Правда прикольно. А дивись, а оцей меч, вроді нормально все, але дивіться, якщо підійдемо до якихось мобів. Все, хана. А цей дебагер я взагалі хз що робить. Можна щось якийсь мінус один ставити. Я таки не поняв, що він робить. Ну і нам не треба. А, оце те, що ми хотіли. Знаю, що це таке, гравіті бомби. Всякі мечі. О, як воно все таке цікаво виглядає. Вау! Ой. А як? Я просто пригаю. Пробіл нажимаю, і в мене воно так летить. Що це за бомба? Ю. Оце меч тобто. А, це меч. А це бомба. У. Короче, я не поняв, що вони роблять, ну давайте біля якихось тварин їх запустимо. Може, там буде класно. Да, щось крутить тварин. Ладно, цей мод ми провірили. Давайте тепер знайдемо ще один мод. Звісно, крафти тут жорстко, я вам скажу.
Так, треба зайти на броню. Давайте зайдемо на автомобіль. Йоханий бабай! Йо, скільки тут модів! Вау! Це то прикол! Ну, це в мене було, це прикольний мод, тут ніхто не спав. Йо! Та це ж капець! Ладно, я закінчую запись, зараз включу і знову та соєдиню це все. Так. Давайте попробуємо скачати мод. Мені от більше подобається оцей, от він такий прям прикольний. А ще мені подобається. Вау, що? Оце Star Wars. Щось мені кажеться, що в мене Майнкрафт розі- розірветься от такого количества, количества модів. Ё-моё! Да ну. Да ну нафіг! Да ну! Мене, наверно, ви не чули цей мій крик? У мене мікрофон просто качественний, я шумоподавляючку включив. Це капець. Кліп? Да ну ё-моё. Ладно. А тут написано, що просто я скачати, але я його не буду скачувати, ладно. Мені і так нормально. <laughs> Чувствую, мене пам'яті не хватить, якщо я буду знімати ще кучу хвилин. Це, ну, це буде останній мод, коротше. Це перша серія, так що скоро вийде друга. Ми зараз, значить, пере- перезапускаємо Майнкрафт. Я там представляю, що там буде зараз за капець. Я там вже представляю, що там за капець просто буде. Я там думаю, що там зараз буде розрив модів, просто розрив, розривняк. А ви що думаєте на цей Star Wars мод? Чувствую, Матвій оценить цей мод. Сто процентів Матвій оценить цей мод. Сто процентів він любить Star Wars чи ні? Я вже і не пам'ятаю, мене пам'ять погана, вибачте, звісно. Так, создаємо. Тут заготовки були. Е, так, Star Wars. Йохан. Star Wars. Wars. Все. Так. Блін, але щось Майнкрафт залагав. Ну, що в мене так мало F P S? Що тут уже за навал модів? Так, поки що нічого не видно. Так, поки що ще нічого не видно. Ну, то, блін, якось обидно. Ні, наче реально нічого не видно. Кстати, е, ще я забув показати в цьому моді, там, де я показував, є Алекс, з якого може випустити цей от меч. Ну, що він дебіл, коротше, він тупо не вбиває. І Гіпер Алекс. А от він уже дуже сильний. А ще він може за пару ударів вбити оцього чепухілка. У нього просто меч на вісімдесят урона. О.
Функціоналка, блін, і де той Star Wars? Ладно. Ем. Ем. Це я щось неправильно зробив? А, походу, да. А, я дебіл, я забув пересунути той мод, подождіть. Короче, я тільки що просто забув пересунути в Майнкрафт оцей моди. Кстати, чекайте. Реально, моди будуть работати. Так, зараз я перезапущу Майнкрафт, щоб мене загрузилось та вискинуло все тут. Насморк, що треба мені по-новому. Це я зняв відео, щоб не попадати на пару років. За те, що я вже знаю, те, що ви там всі поздохли, вже поздихали, і за те, що я три роки відео не викладав. Вибачте, звісно, але це на правду похоже. Так, чекаємо. Ем... Та я щось неправильно зробив? Чи що? Може, їх треба ту зіпапку? Щось мені кажеться, що тут ту зіп... зіпапку срану треба взагалі якось. В... В... Так. Іде. Давайте поки що її просто розформуємо нафіг. Так. Який розформувати? Пересунься, коротше, сюди. Все. А вас двоє я перекину от сюди. Думаю, зараз буде робити. Остановились. Стоп. Я що-то переплутав? Так, я що-то переплутав. Я дебіл. Star Wars відкриваю. Пересуваю. Все. Ну, зараз у нас має заработати Майнкрафт. Має зараз заробити той мод. Зараз перезагружу. Це останні пару хвилин, які я знімаю. І якщо там буде все реально, як ми просто хотіли, ну це буде розрив. Це просто буде топ. Да. Вибачте, але це кінець. Мені б треба було підготувати. Ех, шкода, те, що цей мод перестав робити. І взагалі не запускається. Я б хотів. Йоханий бабай, що тут за скрипти? Ладно, вибачте, але так і є. Всім пока-пока, з вами був DAVID сто K. Ех.